двадцять восьмого жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради України. Депутатів обирають на термін п'ять років. Останнім часом простежується тенденція до купівлі голосів виборців.
П'ять років. Це ти. За п'ять років ти можеш змінити все. Пройти З Н О та здобути вищу освіту. Одружитися та поставити на ноги малюка. Навчити маму користуватися скайпом. Подбати про екологію. Виграти Оскара. Чи поїхати в Індію. Або, зробивши одну помилку, ти можеш втратити все. три мільйони шістсот тисяч громадян готові продати свій голос. Це десять відсотків від усіх виборців України. Всього за п'ятсот гривень на п'ять років. Максимум за двадцять сім копійок в день. Підкуп – це злочин, який карається ув'язненням. Не продавай свій голос. Громадянська мережа «ОПОРА».